За що ж ви любите от нас, жінки? Цього ніяк не можу зрозуміти я. Ну не за те ж, що ми працюємо, маємо більшу силу. Не за те ж ви любите то нас, жінки. Я виглядаю чоловіком на годину, а завтра я є чоловік на три хвилини. Мабуть, ви любите нас за те, що ви не в змозі вже без нас прожити. А може, любите ви нас тому, що ми слабі, і ви повинні нас підтримати. Без нас весь світ цей буде нецікавий. Мабуть, ви любите нас тому, що ми хочемо виглядати всі, як мачо. Ми хочемо вам сподобатись завжди і робимо все, щоб краще виглядати. Тому, жінки, ви бережіть то нас, чоловіків, бо нас залишилося вже так мало, а справжніх, тих, які про вас то думають постійно, тих і зовсім вже катма. Це був від мене, дідуся Хохла, сонет вам, наші жіночки, на день от тих закоханих. Спасибі вам, жінки.